Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Продовжуємо сьогодні з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати та написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише чуємо та вимовляємо. А зараз, малята, пропоную пограти в гру. Вгадай, на який звук починається слово. На екрані будуть з'являтися картинки. Подивіться на них уважно та назвіть їх. І визначте, на який звук починаються ці слова. Дятел, дім, двірник, дуб, диван, диня. На який звук починаються ці слова, малята? Ви вже здогадалися? Так, ці слова починаються на звук Д. Давайте повторимо цей звук разом. Д, Д, Д. Молодці! І ось цей звук Д ми будемо сьогодні з вами вивчати. Звук Д називається приголосним. Він живе у синьому будиночку. Ми його не можемо проспівати, як голосні звуки, а вимовляємо його коротко. Давайте ще раз його вимовимо. Д, Д, Д. Наша ниточка рветься. А чому ж, малята, ми не можемо проспівати приголосні звуки? А тому, що нам заважають губи, зуби та язичок. А тепер подивіться на екран, і ви побачите букву Д. І спробуйте її запам'ятати. А зараз, малята, я буду називати різні звуки. А ви послухайте уважно та плесніть в долоньки, коли почуєте звук Д. Слухайте уважно. О, А, Д, М, П, У, Д, В. Молодці, малята! Звук Д ми дуже часто чуємо в різних словах. Давайте разом їх назвемо. Дуб, диван, диня, дім. А тепер назвіть ці слова ще раз самі. А ще, малята, звук Д може бути не тільки на початку слова, а ще й всередині та в кінці. Давайте пограємо з вами в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де знаходиться звук на початку, всередині або в кінці слова. Починаємо грати. Слухайте. Дерево. Де знаходиться звук Д? Правильно, на початку слова. Слухайте наступне слово. Відро. Де знаходиться звук Д? Правильно, в середині слова. Наступне слово. Лід. Де знаходиться звук Д? Правильно, в кінці слова. Молодці, малята! А щоб запам'ятати букву Д, викладіть її із лего, з квасольки, можна з каштанів, з олівців,
з рахункових паличок або гудзиків. І не забудьте прислати фото вашої букви Д.
А на сьогодні наше заняття дійшло до кінця. До побачення, малята! До наступних зустрічей!